Час для одного питання. Тоді, будь ласка, пан Євген Бистрицький.
Дякую. Дякую. У мене просте питання. Чи піднімався, піднімалося питання або чи зачіпалося питання, коли ви зустрічалися з очільниками України і з президентом, про значення і роль тієї ініціативи, яку запропонував Європейський Союз, я маю на увазі Civil Society Forum of Eastern Partnership. Чи звертали ви увагу нашої влади на важливість того спілкування громадянського суспільства України з європейськими представниками як прямого спілкування?
As, Pre- As President Barroso just uh, told you, the bulk of our conversation was focused on democratic reforms, the rule of law, and the relation between the rule of law and democratic reforms with the association agreement. That we, we discussed at length. We mentioned, of course, our presence here this evening at the Civil Society Forum, and you have seen also that we are referring also to the Eastern Partnership, Eastern Partnership in which the civil society forums are takes an important place. But most important thing, I think, today is not that we discuss the importance of civil society with the president. The most important thing is that we are here, that we are here. That is the strongest statement we can make, better than putting some sentences in a joint communique of referring this in a conversation of five hours and spending a few minutes to civil society. We are here and we show what the importance is of civil society in a modern democracy. If democracy is not only about elections, democracy is not only about political parties, though you have a, uh, an intermediate part of the society, which is the organized society. And without this, and the famous French author de Tocqueville in the eighteenth century mentioned it already, without this, you can't have a lasting democracy. You can't have the foundation needed for a democracy. A democracy without values is not livable, is not lasting, is not sustainable. And that's your role. Your role is to keep those common values, European values, alive.
Дозвольте від вашого імені подякувати нашим шановним гостям офіційній делегації, шановному пану президенту Ромпею, президенту Barroso, офіційній делегації за цей сигнал. Це дуже важливий сигнал для громадянського суспільства. Це додасть нам додаткове натхнення і розуміння важливості цієї справи, котрою ми займаємося. І ми справді прагнемо більшого впливу. Ми хочемо бути, пропонувати кращу експертизу. Ми хочемо кращого діалогу на рівні е, нашому національному, між громадянським суспільством і українською владою. Ми хочемо бачити політичну волю і брати участь у формуванні цієї політичної волі. Я сподіваюся, що сьогоднішня подія – це от черговий початок. Черговий початок подальшої інтенсивної, продуктивної співпраці між громадянським суспільством України, європейськими інститутами. Ну і, звичайно, ми розраховуємо на подальший розвиток комунікації навколо проблем реформ, модернізації, європеїзації нашої країни. Щиро дякую.
Це було фінальне слово. Це було фінальне слово Ігоря Когута, який є одним з організаторів, але, як я сказала, ідейний натхненник нинішнього форуму. Я від себе можу додати, що ми дуже сподіваємося, що після сьогоднішнього саміту ви не зітхнете з полегшенням, що все, на якийсь час можна дещо забути про Україну. А ви, так само, як і ми, готові будемо закотити рукави і почати дійсно реальну інтеграцію між Україною і Є С. Дуже всім дякую, всім учасникам і е, гарного вам е, повернення до нашого спільного дому. До побачення.